Так, їдемо назад в Київ. Всі похворіли.
Except for me, I'm getting better. I'm recovering.
Сабрина вже майже виздоровіла, але ще нос забитий. А ну пошмаркай. О, вже дише.
From what?
Емілі в нас захворіла. Вже так вже.
She's the first one, actually.
Да, бачу, який нос забитий. Мама захворіла, Сабрина захворіла. І я захворіла. Мене саме більше, бо мене сьогодні тільки другий день.
And I think Luda's next.
Люда поки те держиться у нас. Але я так чекаю, що її теж візьме. <laughs> Томас у нас спить, він на першому сидінні
He always sleep at night. I know.
лежить, чекає, поки доїдемо. Ну і ми їдемо по дорозі, вже скоро буде. Сабрина вже не може дочекатись, коли побачить свого Сенді. Да?
I miss him.
Тобі там не жарко? Зніми курточку, якщо жарко. Ні?
And my pet parrot.
Ага.
Can't
Така гарна сьогодні погода, небо таке гарне. Але мороз, холодно, ми тільки що з Томасом виходили на вулицю, трошки пройшлись. То там мороз такий, ого. Дуже холодно, да, Томас? Лягай спатки, не мотайся по мені, лягай. Відпочивай. Так, нам ще тут трохи, я не знаю, десь годину, мабуть, ще їхати. І будемо вже на місці. Так, ми вже приїхали в Київ. І наш красавчик Сенді полиняв, гарненький, гарненько полиняв, трошки на лапках залишилось. В нього була суха трошки кімната, треба тепло одне відключати, тільки одне будемо залишати наступного разу. Да, Сабріна?
Yeah.
Він заскучав за Сабріною, цілується і гладиться, і цілий вже, я не знаю, півгодини на руках сидить, не злізає. Ми йому прибрали вже його будиночок чистенький, все позабирали, бо він і в туалет сходив, і там цвіркуни деякі померли, почистили, водичку налили чистенько йому. Зараз будемо його годувати. Може, він голодний, я не знаю. Ми його погодуємо. Сабріна зараз його буде годувати.
Aww.
Дай десь з рук не хоче сходити. Вже так заскучав за нами.
Yeah. Yeah.
Ми не думали, що він так до нас привик, а він привик. Той завжди не хотів, на руки не беріть, я тут хочу спати, я тут хочу те робити. А це заскучала тваринка.
Yeah.
Кидай йому цвіркунів. А, йому треба, почекай, я йому щас присиплю їх вітаміни.
Oh, yes.
І ось цього присипать. Все. Посолили. Сенді, лови.
They're nice and seasoned.
Так, вже побачу, бачите, вже пішов охотиться.
Якийсь ти не дуже голодний, Сенді.
Ти що я кажу, я бачила колись.
Більше заскучав за нами, чим голодний. Ну, зараз буде.
Точно побачила.
Ага. О, одненько поймав, бачите?
Опа! Нагадати ще хвост махає.
Да, інколи махає, а це щось він вже не махає нас, ти хоче.
He got used to these crickets.
Угу.
They're faster than the ones he was eating earlier. So he got used to needing to be fast.
Да, ці дуже швидкі у нас ці цвіркуни, їх потрібно швидко ловити.
He also thinks that if it's not moving.
Да, одненько з'їв, ну не дуже голодний, наївся він там. Бо він буває такий голодний, то він прям хапає. А це більш-менш таки. Він гладиться хоче.
Подворотка Oh!
О, позихає, спать хоче.
Давай, Санді.
Ось він явно не голодний. Явно він не голодний. Ага. Не всі від нього втекли там, бо у нас вони через ту клітку трошки повиходили.
Ну і одного кинули.
Да, ми дуже багато кинули і щось частина з них.
О, на. Я думаю, 100% там побачив.
Угу.
Що ти така, я просто наїлась?
Ну, з'їж хоч три штучки, що ж це тобі одного тобі мало, Сенді.
Трошки хворіємо, тому сидимо вдома. Думали сьогодні піти в Добропарк, там дуже гарно прикрасили, трошки походити і розвіятись, але ми прихворіли і погано себе почуваємо. Тому вирішили робити наші прянички, які на Різдво приніс Санта. Ми ще їх не встигли ніяк зробити, бо поїхали в село. Тому зараз зробимо. Вже після Різдва, але все одно зробимо і будемо їх смачненько їсти. Так, давайте відкривати. Я тобі допоможу. Так.
Oh,
Витягуй, так.
Yeah, Luigi.
I'll be nice and careful.
Так, обережно тільки пряничок не зламать, бо не вийде тебе ялиночка. Да.
Ooh, so, we both have different ones. I have a house.
Да, а в Емілі ялиночка. В Сабрини будиночок, а в Емілі ялинка, да?
It's me.
Так.
There's two big ones. Which one?
Це в тебе буде крем. А ми зараз сама велика на низ.
Just put it down and try not to break.
Потім йде ось оця. Отак вони неровненько так клеються. Ось потім. Ні, оця йде. Оця йде. Потім ось ця. Потім або ця, або ця може буде.
Oh, they smell great.
Так, бачиш?
And this,
А ця буде отак стоять ось так. Ага.
like this.
Все.
Ой, дивіться, які окенечка в Сабріни.
Aw, мене на коробку прийшла ламати.
Приклеїмо зараз.
Да.
With icing.
Да. Ви, да. Вона збиває нас, так? Молодець. Збивай, збивай. Додамо лимончика для того, щоб він був біленький.
It's really thin now.
Був більше білий, бо лимон, він вибілює жовточок, білочок.
No, I do lemon tea squeeze?
Я squeeze, а ти будеш виливати туди Сабрині, добре? Тримай ложечку. Тримай ложечку. Добре. Ровненько, щоб не розлився так, ровненько тримай. Мілі, сюди дивись, я буду сюди тобі водичку капати.
We need to make sure it doesn't drop.
Так, тримай, молодець. Так. Тримай, Сабринка, дай до неї ближче. Так, виливай. Ава, молодець. Так, нас вже готово, я думаю. Сабрина, ну покажи мені. Дивіться, яке густеньке, да, вже підійде. Тут воно сильно тече. Так, це тут є. Це руками менше. Сабрина, сюди. Потім додамо. Так.
Трошки сіна на мене.
Давай. Бери і дави отак. Дави, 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 дави. Так, молодець. Щоб багато.
Більше креміка, щоб присохло. Більше крема тако. О!
Отак. Потім ось тут красиш. Отак. Отак.
Поки час я робила ремонт.
Отак.
It's taking
Так. Йолочку ти малюєш, так?
Ось який в Сабринки виходить будиночок.
Так, так. А тепер отак разом. Оп.
Так, а у Емілі ялинка.
Так. О, молодець. Іншу. Так.
some beautiful snowflakes.
Угу.
Будиночок важчий.
Ну да. Ти, якщо хочеш, можеш більше зірочок кидати. У нас там ще є, можеш більше зірочок кидати, не тільки на кінчик. А, молодець.
Like this, I would subscribe and click on the comment down and subscribe.
<laughs> Да? Точно. Емілі каже, що ви маєте підписатись на наш канал, бо бачите, яке вона гарно робить. Підписатись на канал, поставити лайк і дивитися наше наступне відео. Да? Молодець. <laughs>
No. Boop.
Емілі старається.
А, молодець. Подобається тобі робити? І готувати вони в нас люблять, так?
I like work with Mama.
If you hit the like button, it will turn blue like this icing.
Now it's time to do it here too.
Що? Ну, давай я всю ялиночку поправлю зроблю.
Yes, I know. I like.
Oh my god, look at that.
Ой, як гарно.
Дуже гарний сніг.
Drizzle.
Дуже красиво. Молодці.
Boop. Did I say icing or icing?
Да, так сніг тече.
Угу. Дуже гарно.
Boop, boop. Icing is my favorite.
Тобі не подобається прикрашати?
Yeah.
I also like the
There. So now the house is basically done now. It's just the decorating part.
Ну так в Емілі гарно вийшло.
yes on the top.
Така гарна ялиночка. Зараз засохне, потім будемо їсти, да? Ну?
Yes, no, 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 no.
Ням-ням-ням. Будеш так їсти, да? Дівчатка закінчили свої гарні декорації. Сабрина зробила будиночок. Ось так він виглядає. Мені сподобався дуже сніговичок, який вона зробила.
О, ага, сніг.
Собі покажи сніговичок.
Ось який сніговичок.
Гарний сніговичок. Зараз тобі покажу, почекай. Тут гарне серце таке.
І в кінці серце.
Тут у нас ще тримається на зубочистках трохи криша, ми її потім заберемо, бо вона, ну, вже, в принципі, можна забрати.
And also
А тут написано home. Дім.
Дім.
Отакий гарненький в неї вийшов.
Угу.
Тепер жалко буде його їсти, да? Да. Так гарно. А Емілі зробила таку гарну ялиночку, да, Мілі? Дуже гарненька, вся красива, така багато сніжинок на ній.
Покрутила.
І буде смачненько, будемо потім їсти.
Сподобалось?
Yeah. Гарна поділочка, да?
Yeah.
Сабріна доробила свій будиночок і вже хоче його їсти.
All right before.
Смачненько виглядає, да? Ну що, готова їсти?
What do I want to start?
Так добре присохло все, да?
Yeah. Rock.
Дуже добре, да.
Okay, I think I'm going to start with the roof, like right over here.
Да, ти кашель ще.
Oh. Mmm, the cookie's good. Can't leave some icing.
Да? Смачно?
Mm-hmm. More.
<laughs>
Mm. <laughs>
О!
Ah, just a little chunk, you know. There goes the chimney. Oh, let me just get a little bit more. Mmm, very good. Wait a moment. Just wait a moment. I think there's something inside. I think I found something before. Look at this.
А, у тебе там сюрприз. У тебе там чоловічок ще сидить.
Oh, I didn't know.
Класно. <laughs> Тебе там є хазяїн цього будинку, да?
Well, I'm sorry that I broke your roof.
<laughs>
Yeah. Aw. Okay.
Пока! And you sure to subscribe me.
Да, Емілі каже, що не забувайте підписуватись на нас і лайк.
And find the subscribe button to see more videos of us.
Точно, потрібно підписуватися на нас, тоді ви будете бачити всі наші відео, які ми класні робимо, так?
Yeah.
Молодці!